Вітаю! Під час укладення договору оренди землі в більшості випадків власник земельної ділянки не володіє юридичними знаннями та не розуміє, як краще укласти договір оренди. Цим часто користуються орендарі, і тому сьогодні ми розберемось, на яких вигідних умовах для орендодавця можна підписати договір та передати земельну ділянку в оренду. По-перше, потрібно пам'ятати, що договор є домовленість саме двох сторін, орендаря та орендодавця, а не однієї з них. На практиці орендар може говорити про те, що існує типовий договір оренди землі, і до нього взагалі не можна внести зміни. Проте це не відповідає ані законодавству, ані домовленостям сторін. Ви можете внести будь-яку умову на ваш розгляд, яка не суперечить чинному законодавству. По-друге, строк дії договору – це дуже важлива умова. На практиці орендарі намагаються укласти договір оренди землі на більший строк, ну, наприклад, десять-двадцять років. Але ви ж повинні розуміти, що договір оренди землі можна укласти на той строк, на який бажаєте саме ви. Проте, звичайно, є обмеження не більше п'ятдесяти років, і якщо ця земельна ділянка надана для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для особистого селянського господарства або для ведення фермерського господарства, строк оренди землі, відповідно до закону, повинен бути не менше семи років. Як можна цього уникнути? Без жодних проблем. Ця проблема вирішується тим, що до договору можна внести умову про те, що цей договір можна розірвати в односторонньому порядку. Наприклад, у дві тисячі третьому, дві тисячі двадцять третьому році уклали договір і зазначили умову про те, що в дві тисячі двадцять шостому ви можете цей договір розірвати. Обов'язковою умовою цього договору повинна бути і умова про те, як цей механізм реалізовувати, тобто яке буде це листування, які підстави. Далі все це, якщо е, виконується сторонами, жодних питань, строк дії договору діє. Але якщо орендар не виконав перед вами умови за ці три періоди, він не сплатив ту орендну плату, яку обіцяв, то ви можете цим правом скористатись і розірвати цей договір в односторонньому порядку. Такий пункт буде гарантією виконання всіх домовленостей з боку орендаря. По-третє, під час підписання договору він може містити умову про те, що цей договір може бути автоматично пролонгований на той самий строк і на той самий період. Звертаю увагу орендодавців, що краще для них прибрати цей пункт договору і щоб договір після закінчення строку припинявся. Ви скажете, чому це важливо для власника земельної ділянки? Протягом всього строку дії договору орендна плата може, як правило, не змінюватись. І якщо орендодавець буде об'єктивно просити орендаря підняти орендну плату, скоріше за все, орендар відмовить, бо це буде не в його е, бажаннях. Тому закінчення строку дії договору буде підштовхувати орендаря до нових домовленостей з орендодавцем, у тому числі і щодо збільшення орендної плати. А якщо сторони це не влаштовує, вони припинять відносини і земельну ділянку орендодавець може передати іншому орендарю.
По-четверте, розмір орендної плати. Останні п'ять-сім років поширеною практикою є встановлення в орендарем у договорі оренди землі фіксованої орендної плати, ну, наприклад, вісім тисяч або десять тисяч гривень на рік, і зазначення про її незмінність. Для орендодавця земельної ділянки все ж орендну плату краще прив'язувати до відсоткової ставки та нормативно-грошової оцінки землі. І зазначити пункт про те, що орендна плата повинна автоматично індексуватися з урахуванням вищевказаної оцінки. Е, варто не забути і про те, що орендарю, відповідно до закону, е, орендар, відповідно до закону, зобов'язаний з нарахованої орендної плати утримати з вас дев'ятнадцять з половиною відсотків податків і перерахувати їх до бюджету, а тому на руки ви отримаєте значно меншу суму. Ну, наприклад, якщо сума орендної плати за рік складає десять тисяч гривень, з вас, відповідно закону, вирахують податок тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень і на руки вам виплатять лише вісім тисяч п'ятдесят гривень. Проте закон не забороняє домовитись з орендарем, щоб саме він поніс ці витрати шляхом збільшення розміру орендної плати. Отже, якщо вам складно буде визначитися зі своїми правами, ми готові допомогти вам у цьому і розкрити всі підводні камені орендних відносин. Дякую.